Скандали із зарплатами у Києві. У розпал захворюваності на грип медики єдиної дитячої інфекційної лікарні працюють без зарплатні. І так уже четвертий місяць. Востаннє частково персонал отримав зароблене за жовтень. Борги сягнули кількох мільйонів гривень.
Дивіться, яка ситуація. Я ж просто іще на 4 місяці.
Медперсонал зібрав підписи до медичного управління Києва, яке керує лікарнею, але там розводять руками і людям нічого не обіцяють.
Тобто тепер Київську міську раду я не знаю. Вони не зайдуть.
Новопризначена директорка лікарні за 3 місяці не змогла знайти, як погасити борги, і звинувачує в ситуації попереднє керівництво. Через борги велика частина медперсоналу звільнилася, а медичні сестри, які увесь час працюють, скаржаться – немає за що навіть доїхати до роботи.
Мені не треба ваше, мені віддайте моє зароблене. Вже нема на що на проїзд.
Я просто не чекала, це якийсь бандитизм, чесне слово.
На жаль, допомогти дієво я не можу. Я не маю в своїй кишені кількох мільйонів для того, щоб вирішити це.